Вітаю, друзі! Сьогодні настав цей день. Ми прошиваємо семидюймовий дрон камікадзе на Betaflight. Найпопулярніша, наймасовіша прошивка, на якій літає ледь не кожне друге відро на фронті – Betaflight. Покроково пройдемо етап інсталяції на готовому зібраному дроні. Погнали! Але перед цим невелика хвилинка самореклами. Будь ласка, підтримайте наш проект донатом, щоб ми могли робити більше таких пташок та передавати їх у Збройні Сили. Реквізити збору знаходяться внизу під відео. Також там є посилання на звіти про передачу дрони військовим. Якщо вас цікавить контент про дрони, електроніку та програмування, підписуйтесь на мій канал. Вподобайкам буду також радий. Ну все, погнали до інформації відео. Для того, щоб прошити дрон, потрібна програма Betaflight Configurator. Її можна безпроблемно гуглити та скачати. От перше ж посилання, офіційний сайт Betaflight. І тут можна завантажити актуальну останню версію. От, Last Release кнопочка. Воно переводить на GitHub. І ось тут кліком на актуальну для вас версію під вашу операційну систему можна завантажити конфігуратор. До речі, класно, що на відміну від ArduPilot є версії для Mac та Linux. Оскільки в мене Betaflight конфігуратор уже є, то я просто почну працювати в ньому. Значить, для початку потрібно підключити польотник в boot режимі. Для цього затискаємо кнопочку і вставляємо Type-C кабель. У моєму випадку це speedybee F чотириста п'ять V три. Залежно від польотника, ну, за правило, в принципі, однаково, однаково з тим, що я стикався, всюди кнопочка, її затискаєте і підключаєте. Можливо, на якихось польотниках це не так. Хто знає, напишіть в коменти. Так от, я підключив польотник, тепер вибираю вкладку Firmware Flasher і ось отут мені потрібно вибрати мій польотний контролер. speedybee чотириста п'ять V три. І тут дивіться, остання прошивка, до речі, до речі, була недавно прошивка чотири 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 п'ять навіть, і її повернули, напевно, вона з багами, її я тут уже не бачу. Я ставлю чотири чотири два, тому що на новіших у мене були проблеми з налаштуванням V T X від Foxeer. Ця перевірена, ця класна, я поки що літаю, працюю на ній. Під цей польотник рекомендую. Обираю її. Тепер Load Firmware Online. От її завантажило. І тепер обираю Flash Firmware, прошити. От іде така штука Erasing.
Все. Коли написало Programming Successful, означає, що все прошито, все окей. У мене стоїть Auto Connect, тут галочка. Е, перший раз вона спрацьовувати не буде, я просто тепер виймаю U S B і вставляю. Тисну, і отут перший раз пише Apply Custom Defaults. До речі, синя лампа не моргала, але все себе поводить так, як має. Ага, от вона вже після підключки Betaflight починає моргати. І якщо я помахаю дроном, видно, що махається моделька. Але якщо не відкалібрувати акселерометр, то е, польотник якби не дасть дрону летіти. Для цього треба виставити в рівень дрон. Я поки просто натисну на столі, він у мене нерівний, але не сильно страшно він нерівний. Для тестового польоту вистачить, а потім я виставлю дрону рівень і перекалібруюсь. Так, йдемо далі. Наступне, що нас цікавить, це вкладка Ports. Тут нам потрібно зробити дві речі. Для початку пересвідчити, що наш прийомник R X на другому U A R T, і це так. Тобто він у мене вже базово тут стоїть. Якщо ви паялись на шостий, то треба виключити тут, поставити тут. Я повертаю, бо в мене він на другому. І на першому U A R T в мене V T X. Того я тут обираю V T X I два C Tram, для того, щоб керувати відеопередавачем звідси. І зберігаю цю вкладку. Також прошу звернути увагу, що в мене стоїть Enable Expert Mode. Рекомендую поставити цю галочку, щоб ваш інтерфейс був такий же, як у мене. Наступна вкладка Configuration. Заходимо сюди. Тут можна вбити назву дрона і вбити назву пілота. Бандера. Так, е, тепер ось ці дві штуки відповідають за можливість пікання моторами. Оскільки це дрон для військових, то R X Lost я включати не буду, а от R X Set, щоб з пульта працювала пікалка, я все ж таки включу. Далі тут більш нічого змінювати не потрібно. Наступна вкладка Power and Battery. Тут необхідно налаштувати наш акумулятор. В моєму випадку це літій-іонні банки, тому я поставлю два і вісім вольта мінімальний і чотири і два вольта максимальний. Warning поставлю на три і три. І вкажу, що ємність батареї вісім тисяч чотириста міліампер годин. Також тут можливо калібрувати датчик току, але поки не про це. Ідемо далі. Налаштування Failsafe. Тут ми нічого не міняємо, тому що, тому що, тому що ніякого G P S не буде, посадка не актуальна, лишається дроп, тобто буде падати у разі чого. Пресети також пропускаємо. Під тюнінг нас також не цікавить, тому що на семидюймовому дроні піти будуть базово дуже хороші.
Йдемо тепер в вкладку Receiver. Тут необхідно пересвідчити, що працює наш ресівер. Він у мене вже забіндяний. Як біндити я показувати не буду, тому що як біндити Crossfire я показував у минулому відео. Посилання на нього зараз вилізе. А от як біндити E L R S, поки що немає ролику, тут немає E L R S на цьому дроні. Можливо, зроблю про це наступне відео, але в принципі в інтернеті дуже легко на Ютубі знайти бінд E L R S, тому якби користайтесь цим, шукайте, там все досить просто.
Welcome to Edge T X.
Так, включив я пульт, і тепер на екрані видно, що я можу якби керувати моделькою. У мене стандартний порядок каналів, тобто A E T R. Якщо у вас інша апаратура, Tango, наприклад, є сенс поставити там Tire, іншу розкладку, можна просто на пульті поміняти порядок каналів. Ну, тобто головне, щоб ви бачили, що ага, throttle це throttle, там yaw це yaw, roll це roll, тобто щоб стіки відповідали рухам. Рухам, рухам. Також от у мене стандартно вони стоять в положенні півтори тисячі, і тут написано, що stick center це півтори тисячі, тобто воно ідеально відцентровано. Якщо у вас не так, можна або на пульті поміняти ці налаштування, або тут задати інший центр. Те, що у вас зараз стоїть на вісях Roll, Pitch і Yaw, це важливо на ось цих трьох. М, окей. Також тут можна перевірити тумблери. Наприклад, ось цей тумблер A U X два у мене, я хочу ним армити. Ось цей тумблер A U X один, я ним буду міняти польотні режими. Ось оцим A U X три я буду біпер включати. І A U X чотири це в мене ось оця штука, я буду ним міняти потужність V T X. Більше мені нічого не потрібно. На цій вкладці це все. Я тут нічого не міняв. Якщо у вас не працює ресівер, тут е, поставте C S R F, якщо у вас е, Crossfire або е, відповідний передавач. Якщо у вас щось інше, може бути протокол iBus, S-Bus, ну, відповідно, під те, що ви використовуєте. Ідемо далі. Польотні режими. Нас тут цікавить ARM. ARM – це включення коптера. Я його переведу сюди, і він у мене буде на ось цьому тумблері. І от одразу видно, що A U X два я тут ввожу, і він якби працює. Оці два положення не заармлені, і ось це заармлене. Коли дрон заармлений стандартно, це ж означає включення режиму акро, тобто стандартний режим це акро. Я хочу, щоб стандартний режим був angle при взльоті, тому я даю Add Range, ставлю сюди angle, для того, щоб якщо хтось включить цей дрон, ну там, з незвички, десь на тесті, то все-таки щоб був angle. І виберу от A U X один, він дефолтно включений, в другому положенні також включений, і в третьому він включає акро. Тобто отак це в мене е, нічого не відбувається, так дрон заармлений в енглі, так включається акро. Так, виключили акро, виключили дрон. Все просто. І тут же я додаю біпер.
Так. І де цей біпер? Ага, от Add Range. І біпер я даю на ось оцей A U X три. І біпер буде так само працювати у верхньому крайньому положенні бікання мотором. Все зберігаю. Наступна вкладка нас не цікавить, серво нас також не цікавить, а от мотори нас цікавлять. На цьому дроні зворотній порядок моторів, тому я ставлю галочку Reversed. Мене цікавить протокол D S H O T шістсот, тому я його й обираю. E S C сенсор включено, motor stop виключено, значення стандартні. Bidirectional D S H O T вимкнено. І зберігаю налаштування моторів. На цьому етапі варто зробити мотор-тест та перевірити напрямки обертання моторів. Я точно знаю, що на цьому дроні все окей. І буду робити це з пропелерами. Вам не рекомендую робити це з пропелерами. До пропелерів перевірте кожен мотор, чи відповідає він оцій схемці обертання. І так. А, ну да, батарея. Потрібна ж батарея. Все працює добре. Ідемо далі. Налаштовуємо O S D. Я тут обираю відеоформат N T S C і метричну систему. Що нам потрібно на O S D? Нам потрібно, щоб вказувало висоту, причому без десятків, як на мене це зручніше, оскільки все одно на барометрі точність не така ж прям. Я розміщую елементи так, щоб лишалось по дві якби, клітинки від них, тому що інакше не на всіх шоломах воно буде в області. Тепер нам потрібно battery voltage обов'язково. Тут одну полоску лишаю пусту. Потрібен R S S I, це рівень сигналу. Throttle Position – це відсоток газу. Craft Name – це щоб видно було ім'я нашого дрончика. Як же без цього? Також даємо V T X Channel. Ця штука дуже зручна, бо вона показує сітку, канал і потужність одразу. Це зручно. Low voltage підніму. Потрібен горизонт. Ну, не обов'язково, але принаймні він допомагає орієнтуватись. Ага, польотний режим, щоб бачити, що у нас включено.
І Flight Time — це таймер два. Також за бажанням можна додати напругу на банку або використаний ток, але для цього потрібно відкалібрувати датчик. Це напруга на банку. Ось оця інформація про використані міліампери. Або про ті, що залишились. От точно не пам'ятаю. Індикатор Battery Usage, ну, я б не рекомендував би його ставити. Все одно орієнтуватись варто на напругу в першу чергу. Так, на цьому все. Тепер йдемо в налаштування відеотрансмітера. І тут для того, щоб вони запрацювали, необхідно завантажити JSON файл. На моєму дроні трансмітер Foxeer Extreme, і я буду використовувати файл для нього. От він. Під кожен відеопередавач має бути такий файл, який можна знайти в інтернеті та завантажити. Відеотаблиця, відеодаташит, таке шукайте по назві свого V T X. От я його завантажив, у мене з'явилася сітка. Також я можу одразу вибрати, наприклад, Band A один і Power двадцять п'ять міліватт. Тепер можу дисконектнути та перевірити, наскільки працює V T X налаштування. Канал у мене виставлений A один, тому його ж я і буду ставити. От видно, як розташовані O S D елементи. В цілому майже окей, але я б їх трошечки підправив. До речі, можна це робити паралельно, що зручно. От ви заходите сюди, тягаєте, і воно буде змінюватись. Наприклад, мені не подобається, як міліампери розташовані. Я їх виставлю трошечки, можливо, лівіше весь ряд. Ну, хоча краще лишати відступ певний, тому що, знову ж таки, шоломи різні. І це може комусь бути незручно. От ще на одну позицію повідтягую. Так, мені здається, буде виглядати органічніше. От. Ідемо далі. Потрібно налаштувати потужність V T X з нашого пульта. Для цього заходимо в термінал C L I і пишемо таку команду V T X. І от е, видно список якби команд для того, щоб налаштувати потужність. Як ці команди розшифровуються? V T X. Далі йде номер цієї команди. Нульова, перша, друга, третя, четверта, п'ята. Чому? Тому що в програмуванні облік починається з нуля. Наступна колонка — це номер канала, який ми будемо використовувати. Е, наприклад, я хочу повісити керування на оцю крутілку, на от оцю.
Для того я заходжу в ресівер і дивлюсь, на якому вона в мене в каналі. Вона в мене на каналі A U X чотири. Отут. Повертаюсь в термінал. Для термінала це означає, що вона четверта, тобто нуль, один, два, три. Вона третя тут буде. Відповідно, я пишу V T X, нульова команда, третій, е, трійка буде, е, третій канал. От у мене вже готовий пресет, тобто V T X, це означає відеопередавач, далі номер команди нуль, один, два, три, чотири, це як номер правила. Далі на якому каналі буде управління. Всі потужності будуть якби на третьому, тому тут третій. Далі два нулі це номер сітки і номер нашого каналу. Можна міняти також сітку і канал таким же чином, але ми цього робити не будемо. Далі номера рівнів потужності від одного до п'яти. І далі проміжок, проміжок якби положення стіку, в якому це буде працювати. Якщо ви не хочете на таку крутілку вішати, наприклад, де всі варіанти є, хочете на тумблер, то вам, наприклад, достатньо трьох положень буде. Тоді ви тут пишете не п'ять варіантів, а три, наприклад, і розтягуєте ось ці штуки на, ну, тобто від дев'ятисот до двох тисяч ста по крайнім положенням пропорційно. Тепер, чого тут один, два, три, чотири, п'ять? Це положення V T X. Якщо я перейду в відеотрансмітер і подивлюсь ось отут рівні потужності один, два, три, чотири, п'ять. От. Це, відповідно, мої рівні потужності. Якщо у вас тут інші рівні, то ви можете тільки їх використовувати, тільки під ваш V T X. Ця сітка з'явиться, нагадую, тільки після завантаження файлу, як ми налаштовували V T X. Так от, повертаюся у термінал. Тут, в принципі, все у мене вже готово. Я просто це копіюю, вставляю і тисну Save. Ну, верніше, Enter. Save там уже є в команді. От воно перезавантажилось. І з цього моменту V T X вже керується з пульта. От, можна спостерігати двадцять п'ять міліват, додаю двісті, п'ятсот, півтора, два і п'ять. Ну і все. Для чого це потрібно? Для того, що дрон камікадзе, коли злітає, може показати позицію, тому що канал відкритий. Злітати потрібно на двадцяти п'яти міліватах. Далі відлетіли, де вас уже не видно, і збільшили потужність.
З налаштуванням це все. Злітаємо. Тестовий взліт у приміщенні. Тут потрібно врахувати декілька моментів. Перший. Щоб пропелери не терли об дроти, батарею або інші елементи. Покрутіть їх кожен. Другий. Якщо ви новачок і от прошили дрон на Betaflight, може таке бути, що він буде або різко перегрівати мотори, або е- неконтрольовано взлетить вгору. Як цей момент пофіксити, як з ним боротись? Спочатку зробити швидкий арм-дізарм. У вас рука має бути на дізармі просто моментально. От, я його тільки прошив, я не знаю, який він. Я армлю і дізармлю. Якщо він крутився, не взлітав, це вже окей. Стік газу в мінімумі. Зрозуміло. Тепер я армлю. От він у мене лежить, я нічого не роблю. Він лежить, спокійно крутяться пропелери. Якщо так, то окей. Далі я дам мінімально газу, і в мене рука знову на дізармі. Мінімально газу і знову його посажу. Якщо він, бо буває так, що в режимі арму газ мінімальний достатній, а в режимі польоту мінімальний газ недостатній. І коли ви повністю прибираєте газ, дрон вже в режимі польоту, і він все одно летить вгору. Оцей момент важливо не проворонити і дізармнути його в разі чого. От я чуть-чуть додаю газу, прибираю газу, і я бачу, що дрон себе поводить окей. Якщо я перевірив модельку, як працюють стіки, куди йде нахил, куди йде що, то дрон буде літати окей. Ну і я можу тепер нормально його перевірити. І він літає. Ну, в приміщенні все окей. Тепер потестимо його на вулиці. Ну що, тестимо дрон у полі.
Я зараз залечу на крупний план.